Життя – це не про пошук балансу.
Такі всі навколо організовані, лише я один такий.
Я адепт календаря.
Моменти відпочинку, відновлення – це теж елемент нашого графіку.
двадцять чотири години в добі, сім днів на тиждень. Ну, ніхто не зможе розширити цей час.
Це благословіння, а не перепона.
Ставимо паузу, пішли спати.
Взяв на себе я дуже багато. Ніколи я не перестану шукати. Дружба, слово, навчання, робота. Група, лідерська клуб. А що вже субота? Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Ей.
Привіт, дорогі друзі! Привіт, янгівці! Привіт, підписники нашого ютуб-каналу. Це знову ми, ваш улюблений подкаст «Будні лідера». І незмінні ведучі цього сезону Сергій і Вова.
Всім привіт! Раді вас знову бачити. Всі, хто нас слухає, там, не знаю, по дорозі на навчання, на роботу, в машині. Хорошої вам дороги, хорошого прослуховування. Сьогодні у нас доволі цікава тема, і ми будемо говорити про час.
Угу.
Тому що, <laughs> ну, його конкретну частину, знаєш, тому що є така тенденція, що часу постійно не вистачає.
Глобально, в цілому про час. Угу.
І в моєму житті я іноді собі таке задаю питання, а як мені все встигати? Як мені просто вивести цю купу відповідальностей і завдань, які я маю в своєму житті? Я думаю, це близько кожному з наших лідерів, кожному...
Ну, не, нема часу, це стандартна відповідь на, на все.
Так, так, так.
От зробиш це? Нема часу.
Або чи будеш там ти десь присутній, в мене немає часу, я дуже зайнятий. Я думаю, тобі це теж дуже близько і актуально.
Угу. Да, да.
І особливо нашим лідерам перед початком нового сезону, я думаю, важливо до цього підготуватися і налаштувати правильний графік і ритм свого життя. Що про це скажеш?
Да, прикол в тому, що часу більше і не стане. <laughs> Знаєш, просто от двадцять чотири години в добі, сім днів на тиждень.
Угу.
Ну, ніхто не зможе розширити цей час, як би він не старався. І нам потрібно з мудрістю підходити до використання цього часу. І дійсно, от встигати все хочеться, але, ну, це ціле мистецтво, як це робити, як цьому навчитися.
Угу. Це точно, це точно. Це один з ресурсів, який Господь нам довірив.
Угу.
І це простір, де ми можемо користуватися своєю е, свободою вибору і приймати рішення стосовно різних пріоритетів. Е, і знаєш, я був лідером, і мені часто е, спадало на думку кинути лідерство через те, що дуже важко було і дуже важко було балансувати навчання, е, лідерство, час з рідними. І... Але ми з тобою вже трошки давненько не лідери, трошки є.
Ну, трошки є. Трошки є.
<laughs> І Ми працюємо в Янгу, і це неймовірне благословіння. І, але як би зараз ти описав своє життя, свою роботу, своє служіння з точки зору навантаження, яке ти маєш, що ти взагалі про це скажеш?
Ну, знаєш, таке, така є е, ілюзія, що потім буде легше.
Угу.
Насправді багато хто думає, ну от я закінчу навчання, і вже от після навчання, ну, буде легше все встигати, буде якась, не знаю, стабільність, да, стабільна робота, але я щось розумію, що чим далі ти живеш, тим легше не стає.
Угу. <laughs> Стабільна робота. <laughs> Це точно.
Тому що багато навантаження, багато проєктів, багато завдань, і ми в такий час живемо, що ну, ти не знаєш, що буде завтра, люди десь випадають з різних аспектів, тобі треба підміняти їх. І насправді зараз я, напевно, ще більш замаханий і в такому швидкому темпі, ніж коли я був лідером. І дуже багато, тому що робота в Янгу, служіння в церкві, служіння в інших якихось командах, національній команді, там, обласній команді, навчання, запис цих подкастів.
Угу. Навчання.
<laughs> Ну, тобто ми з тобою десь, десь розуміємо один одного в цьому, тому що ти намагаєшся все, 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 все встигнути і, і реально іноді виснажуюсь.
<laughs> Так, так.
І я би хотів, щоб стало легше, але не можу зараз похвалитися тим, що ну, нагрузка стала меншою. Але, напевно, можу похвалитися тим, що я тепер знаю, що з цим навантаженням робити і як все встигати, в принципі, і оптимізувати свої процеси.
Угу. Чудово. І я впевнений, що твій досвід і мій досвід вони будуть корисні для наших, для наших глядачів, слухачів. І я впевнений, що нам є чим поділитися і гірким досвідом, і корисним.
Mm-hmm.
Е, отож, Вова, що робити? Як все встигати?
Ну, давай. У нас є сім пунктів, так, трошки спойлеримо наперед, є сім пунктів, сім порад, які допоможуть вам. І уважно слухайте їх. Нагадую, що в нашому телеграм-каналі вони вже виписані, вам не треба записувати, але ви можете свої коменти е, писати. Почнемо з першої.
Давай.
Треба прийняти факт, що це неможливо.
<laughs> Хороший початок.
<laughs> Неможливо все встигнути. От прям все-все-все, що ти би хотів. І дуже люблю цю фразу, коли її говорять, що балансу не існує, тому що ми постійно в пошуках балансу, ми хочемо десь, не знаю, стабільності, але балансу не існує, і баланс, мені здається, якщо ти знаходиш цю точку балансу, то воно якось, якось скучно починає жити.
Угу.
І мені сподобалась ідея, яка прозвучала в подкасті «Шухляда».
Угу.
Олександр Савич поділився ідеєю про те, що в житті християнина не існує балансів, але існують ритми. І мені ця ідея ритмів, ідея темпів, вона дуже сподобалась. Тому що насправді це так і є. Ти живеш, живеш якийсь певний час в швидкому ритмі, потім тобі треба призупинитися. Потім тобі треба десь набрати оборотів, чимось іншим зайнятися. І життя – це не про пошук балансу, а про правильну гармонію в цих ритмах і в цих відповідальностях, яка є у кожного з нас.
Угу. Це чудові думки, дійсно. І наше життя постійно змінюється, і ми постійно трансформуємося, стаємо більш дорослими, духовно зростаємо. І от знайти цей ритм, дійсно, це справжня, е, справжнє мистецтво. І я думаю, що це знайти свій ритм по-справжньому можна знайти лише тоді, коли ти глибоко стараєшся пізнати Господа.
Угу.
І друга порада, другий пункт із наших семи пунктів – укріпляйся в Господі, в Біблії і в Його істинах. І, можливо, це звучить м- <laughs> банально, але це правильно, це правда.
Угу.
І це дуже важлива і, і фундаментальна річ. І ми можемо бачити багато прикладів е, біблійної історії, біблійних героїв про те, як вони знаходили свій ритм, або в них ніби земля вилітала з-під ніг, і треба було цей ритм е, заново шукати. І Господь, як наш Творець, він ідеально знає те, як ми створені як, і як ми влаштовані. Господь знає м, найкращий ритм для нас. І для мене особисто зупинка разом з Господом – це хороший момент для того, щоб зрозуміти свої пріоритети і зрозуміти, які речі для мене важливі зараз в моєму служінні.
Мені подобається дуже це місце з Псалма, сорок п'ятий розділ, одинадцятий вірш. «Зупиніться і пізнайте, що я Бог».
Угу.
І це якраз от про цю зупинку і паузу. І ми говорили багато, у нас є окремий випуск про паузу, про те, як якісно її робити.
Так, так. Подивіться.
Ми не будемо зараз багато на цьому наголошувати, але дійсно, коли ти намагаєшся все, все встигнути, і ти розумієш, що ну, це неможливо, і ти не знайшов ще свій ритм, треба зупинитись і укріпитися в Господі.
Угу.
Пізнай, що Він Господь. Він володар цього часу, Він створив небо, створив землю, створив сонце, місяць, Він знає все, Він поклав відлік цьому часу. І коли ти починаєш укріплятися в ньому, то ну, це набагато легше потім проходити ну, всі інші випробування і темп життя.
Так, так. Ну, більше того, сам Ісус відновлювався, відпочивав і, і робив цю зупинку, робив паузу для важливого.
Угу.
І це для нас прекрасний приклад, як всемогутній Бог в людському, в людському тілі. Він нам знову ж таки показав приклад і модель, як ми можемо знаходити правильно свій ритм і все встигати.
Да, і мене дивує в Ісусі те, що він ну, реально був дуже зайнята людина.
Угу.
Він багато чого робив, багато чого встигав, і він, не дивлячись на це, ну, особливо там другий розділ Марка, коли натовп приходить до нього, благає його, він до ночі е, зціляє, говорить, служить, а потім на наступний ранок ще вдосвіта встає і йде на гору молитися.
Угу.
Ну, щоб я встав вдосвіта в якомусь таборі, де я до ночі щось робив, ну, це нереально, це важко.
Так, так, так. Угу.
Але Ісус робив це за свою, за свою звичку, своє рішення укріплятись в Бозі. Ну, круто.
Угу.
Будні, будні, будні лідера, ей.
Давай рухатись до третього пункту, який також вважаю дуже важливий.
Давай.
Не кидай на півшляху. Краще взяти паузу і відпочити. Знову повертаючись до паузи, але більше зробимо акцент на те, щоб не кидати на півшляху.
Угу.
І ось цей вірш також хочу зачитати. Луки дев'ятий розділ, шістдесят другий вірш.
Ісус же відповів йому: жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства. І мені здається, що ми можемо приміняти цей вірш до нашого служіння, тому що ем, на початку кожного сезону ми кладемо свої руки на плуг і ми починаємо нести своє служіння.
Угу.
І зараз, особливо перед стартом цього наступного нашого сезону, зробіть, прийміть для себе рішення, що я не буду кидати на півшляху. Я доведу це служіння до, ну, логічного завершення цього сезону.
Угу.
А це табір.
Так.
Табір, малі групи після табору.
Ми говорили про вірність так само в одному з наших випусків, тому цей договір посвяти дуже важливо собі про нього нагадувати.
Угу. Круто, да. І ми маємо себе налаштувати, щоб ми не кидали на півшляху. І повірте, ну, це важливо не тільки з точки зору нашого служіння і якості служіння. Це і важливо з точки зору нашої особистості. Тому що ми реалізовуємо Богом закладений потенціал. І коли нам важко, коли десь якісь є тертя, щось ми не встигаємо, і ми хочемо кинути це на півшляху, і коли ми кинемо, то ми просто обворовуємо себе самих.
Угу.
Тому що ми, ну, перестаємо зростати, ми перестаємо виконувати Боже покликання.
Угу. Угу.
І потім багато хто жалкує про це, ті, хто кинули.
Так.
Тому що вони згадують, що, ну, той час служіння, який би він там важкий, напряжний не був, але то був найпрекрасніший час Божих благословінь. А коли люди кидали, намагалися уходити за комфортним життям, за якимось спокоєм, то, ну, потім жалкували.
Угу. Дійсно, а хоча в людини були всі дари, таланти, навички, здібності це робити. Але просто, можливо, криза або виклики е, в служінні, вони були більш гучними, ніж Божа обітниця або бажання йому догождати, Господу догождати і служити.
Угу. Ще маленька практична порада, така, що можна примінити прямо зараз, от поставити цей подкаст на паузу і зайнятися. Здрімни п'ятнадцять хвилин. Ну от п'ятнадцять хвилин, <laughs> ставимо паузу, пішли спати.
Я за.
Якщо ти просто ляжеш на п'ятнадцять хвилин, закриєш очі, здрімнеш, розслабиш свій розум, не просто будеш там гортати, скролити ленту.
Угу.
Повір, дуже багато процесів відбудеться просто на фізичному рівні в твоєму організмі.
Угу.
І тобі набагато стане легше переживати виклики. І я практикую це там після зустрічі якоїсь важкої чи динамічного дня.
Так, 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 це дуже потрібно.
Ну, просто ліг, поспав п'ятнадцять хвилин десять, дихальні вправи зробити.
Угу.
Ну, такі практичні речі, але, ну, роби ці паузи і відпочивай.
Угу. Важливо зрозуміти, що ці такі моменти відпочинку, відновлення – це теж елемент нашого графіку.
Угу.
Це не те, що ми десь його там, нам вдасться це десь там його втиснути, десь засунути ці, цей час. І якщо ми його зарані заплануємо, то він відбудеться.
Угу.
Навіть поставити собі сповіщення, що зараз треба трошки там поспати, або не забувати про вихідний. Я знаю багато хто мають виклики і труднощі з цим. Немає вихідних. Я всім потрібен. Ми так само про це говорили в минулих подкастах.
Угу.
Але не забувай про вихідний, це дуже дійсно важливо.
Круто. Угу.
І Далі е, важливе нагадування. Усвідом, що робота, навчання, хатні справи – це все важливо.
Угу.
Це наш простір, де ми так само служимо Господу, проявляємо йому вірність, е, проявляємо, виконуємо його повеління, тому що ми всюди взаємодіємо з людьми. Тому що я часто зіштовхуюся з таким, не знаю, християнським дуалізмом, де в тебе є духовне життя і є там інше життя.
Угу. Угу.
І духовне життя – це все, що ти робиш в церкві, в команді, в янгу, а інше життя – це робота, навчання, хатні справи. І ти...
Так, так називаємо світ.
Е, так, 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 так званий світ. І <clears throat> в духовній сфері в тебе все е, класно, чітко організовано, ти такий хороший, духовний. А в іншій сфері, в світі, ти дієш ніби по правилам того, як цей світ влаштований.
Угу.
І в мене таке було порушення, тому, тому що я хатні справи вдома не сильно робив, коли на початку свого лідерства, але на клубі я все прибирав, я все робив, лиш би просто побути там, я був готовий зробити все, що мені скажуть.
Та-да. Дома немає часу прибирати, бо біжу на клуб, прибрати весь клуб, туалети помити, а вдома просто посуд помити важко.
Так, так, так. Угу. І взагалі, в мене навіть не виникало питання, чому, навіщо, я просто це робив. І, і так само для мене навчання, воно було ніби перепоною до, до мого служіння. Хоча навчання – це якраз таке місце, де в тебе є багато друзів, і ти можеш бути світлом не тільки просто хорошої християнської поведінки, але й того, як ти себе ведеш на навчанні, як ти себе, як ти ставишся до навчання, які ти оцінки отримуєш. І це дуже важливо. Та й так само стосовно роботи.
Ну да, і зараз може буду звучати як ваш батя, <laughs> але
Це ненормально.
весь той досвід, який ви отримуєте на навчанні, чи на вашій халтурці, чи на вашій роботі, він вам корисний, повірте. От, от зараз звучу як батя. Я в своєму <laughs> житті, коли вчився, я не цінував. Я не цінував тих можливостей, і реально я провчився на економічному факультеті, там спеціальність економічна кібернетика, але ну, любов моя пристрасть – це робота з людьми, управління командами.
Угу.
І насправді я десь не розумів, ну, чому Господь там допустив мені провчитися п'ять років на цій спеціальності, там, писати курсові, дипломні і так далі.
Угу.
І зараз, через деякий час, через довгий час, я розумію, що це максимально приносить мені користь. Тому що робота Young Life – це не тільки про роботу з людьми, про спілкування чи про табір.
Не тільки про клуб, так.
Да, це і багато є тої роботи офісної, яку, можливо, лідер не бачить, але ми її виконуємо. Таблиці, різні системи, дані.
Угу.
І я бачу, як мені та інформація, яку я здобував тоді, спрощує зараз життя. І це реально круто.
Угу.
Чи той досвід, який ви отримували на ваших роботах, ну він максимально може допомогти вам потім в служінні. І так само навпаки. Той досвід, який ви отримуєте в Young Life, тому що Young Life – це величезна школа життя, він потім допоможе в вашому, вашій роботі.
Так. Дійсно. В дуже різних сферах. Ти вчишся і не боятися сцени, і бути на людях, Вчишся взагалі будувати стосунки, говорити. І це точно, я дуже погоджуюсь, Вов, з тобою, я твій колега, у мене теж економічна освіта. І поки я вчився, я дуже багато здобув таких soft skills.
Угу.
Багато. Як взагалі взаємодіяти з людьми, як організовувати своє навчання.
Як домовлятися за екзамени.
Це теж, це теж, як... Я не буду це розказувати, <laughs> але це дуже хороша школа, яка, яка мені зараз дуже в багатьох сферах, в моїй роботі з людьми і в організаційних навичках, воно мені дуже допомагає, є хорошим підкріпленням.
Будні, будні, будні лідера.
Окей, давай п'ятий пункт.
Давай.
Практикуйте і користуйтеся інструментами тайм-менеджменту. Це, напевно, моє улюблене, те, що гріє мені сердечко. Ну, ми з тобою доволі структурні люди, і я адепт календаря.
Так.
Я просто фанат цього інструменту і був фанатом ще до того, як це стало мейнстримом в нашій організації чи в наших командах. І для мене яскравим таким моментом в житті було, була програма Evernote. Вона й далі продовжує існувати.
Угу.
І коли тільки вона вийшла, ми з моїм найкращим другом почали використовувати її для організації власного простору. І у цієї програми Evernote було таке, е, такий слоган е, «Будь прикладом продуктивності». Там російською мовою, пам'ятаю, «образець продуктивності».
Гарно. Угу. Угу.
І ми з моїм другом зустрічали один одного і питали, ти був прикладом продуктивності сьогодні? І реально ми це робили в жарт, ніби трошки стібали один одного, але насправді це тоді вже навчило мене цієї дисципліни.
Угу. Угу.
І я думаю, що наскільки це спрощує життя. Ми нашим лідерам всім говоримо про те, що важливо користуватись вашим календарем. Ласкаво просимо в Young Life в цьому підручнику один із елементів домашньої роботи – це там скласти свій тижневий графік.
Угу.
І реально це круто працює, тому що ти можеш знайти, де ти витрачаєш час на зайві речі, де в тебе є якийсь простір для відпочинку, де ти не допрацьовуєш.
Угу.
І це інструмент аналізу також.
Так, це сто відсотків. Я теж дуже люблю календар і, і знаєте, тут треба зрозуміти, що це благословіння, а не перепона.
Угу.
І я коли в своїй голові розібрався, що різні інструменти тайм-менеджменту, такі як календар, там, або нотатки, або нагадування, або всякі to-do-листи, це не перепона для тебе, це благословіння для того, щоб якось опанувати свій час і, відповідно, опанувати своє життя. Чи я особисто нерідко щось не, не роблю з запланованого. Але я знаю, що я це запланував, відповідно, я можу це перенести на потім.
Угу.
І ця справа, вона просто не розчиниться десь там.
Про, про прокрастинацію ми ще поговоримо окремо.
Да-да-да. І я ще від себе хочу додати дуже м, зручний і хороший інструмент. Ми зараз е, моїм регіоном його опановуємо, це Notion.
Угу.
Це дуже зручно для організації е, проєктів, для організації свого робочого тижня, свого часу. І в тебе є дос-, доступ всієї команди до, до цієї платформи, і ми разом е, так організовуємо табори. І, і, і це так, також дуже зручний інструмент тайм-менеджменту, яким ми користуємося, тому що <clears throat> ми один одному даємо задачі, Бачимо, як хто їх від-, як хто їх виконує, я можу відслідковувати, і це дуже-дуже зручний інструмент.
Круто. І мені подобається, що це ще звільняє мізки. Оце, напевно, найголовніше, за що я люблю ці інструменти.
Угу.
Ти просто записав те, що тобі треба зробити, і звільнив свої мізки для того, щоб вони працювали в якомусь іншому напрямку.
Угу.
А якщо ти тримаєш ті всі п'ятнадцять пунктів в голові, ну ти максимально себе напрягаєш і, ну, я не знаю, чи буде якийсь результат, і по-любому щось забудеться. Тому користуйтеся. Якщо ви хочете все встигати, реально спочатку перевірте ваш тиждень вже на що ви витрачаєте час, і сплануйте те, що ви будете робити на наступному тижні.
Угу. Що ви вже встигли. <laughs> Так.
І, можливо, можливо, реально у вас ще є простір для того, щоб ще взяти на себе якусь відповідальність.
Лишнього не буде. Це дійсно хороший важливий інструмент аналізу. І моя рекомендація – не спішити одразу робити надто багато в плані звичок, інструментів. Це процес, якому потрібно себе навчити. Це навичка. І вона здобувається поступово. І шостий пункт – пам'ятай, що ти не один.
Угу.
І я неодноразово це чув, що такі всі навколо організовані, лише я один такий, в мене я нічого не встигаю, немає часу, ніби там життя ледь-ледь тримається все, весь баланс в житті. Але ти не один. Навколо дійсно багато людей, які мають такі ж самі виклики.
Угу.
І просто, можливо, не всі про них розказують, не всі, не всі про них діляться. Наші янговські керівники, я знаю, вони теж мають виклики, як все встигати. Тому що на, на велику кількість речей потрібно казати «ні».
Угу.
Е, але от на що сказати «так», це, це час, про який ми говорили в другому пункті. Запитай Господа, що він про це думає.
Да, і я думаю, що ви можете про це, про це прямо зараз практично проговорити з вашою командою. Поділитися про те, якими інструментами хто користується, як хто що встигає, що ви не встигаєте.
Угу.
І, можливо, це буде практично, допоможе вам, тому що ви побачите, ну, інших людей.
Угу.
Почніть ходити на лідерські, якщо ви не ходите на лідерські. Почніть ходити і чути, що там не зібралися ідеальні лідери, яких контактна робота, клуби, табори, все у них.
Угу.
Вони також будуть ділитися щиро про те, ну, що в них не виходить, як вони не встигають, і це реально класно. І багато християн було, які також не встигали прям все, але вони знаходили цей баланс і вміли казати ні і так потрібним речам.
Так. Угу.
Клас. Ну і сьомий, останній пункт в нашому переліку сьогодні – це будь підзвітним команді, будь підзвітним своєму наставнику, будь підзвітним, просто будь підзвітним. Це важливо, тому що мені здається, що без підзвітності ми далеко не поїдемо.
Угу. Це точно.
Можна на самодисципліні десь там, ну, кудись доїхати, до якогось левела там дойти. Але Довготривале служіння, довготривала е, така, не знаю, місія, яку ми виконуємо, вона неможлива без підзвітності. І ваша підзвітність вашій команді, ваша підзвітність вашому наставнику допоможе вам.
Сто відсотків. І дякую, Вова, що ти це нагадуєш, тому що дійсно не кожна людина здатна на самодисципліні себе на якийсь такий підняти неймовірний рівень. І мене колись е, підзвітність е, ніби врятувала. Мене колись підзв... Мені колись підзвітність допомогла зрозуміти, е, як можна в собі формувати хороші звички. І е, тому для цього дуже важливо спочатку попрацювати своїм мисленням. Чого я це не хочу, чого мені це важко. І, і тоді можна переходити до якихось конкретних дій. І в мене е, мій наставник, він дуже е, любить підзвітність. І він мене багато, за багато речей запитує. І це таке приємне відчуття, коли ти в підзвітності молодець. Це завжди дуже приємно. Але і будуть промахи, це нормально. Тому, друзі, не нехтуйте цим. На рівні команди, на рівні наставника. Не забувайте про оцінювані листи. Щиро діліться зі своїм капітаном або капітан своїм ерія-керівником про пункти цього оцінюваного листа. Це дуже хороший і важливий, і потрібний інструмент. Я його проходжу, тільки трішки в іншій формі, але це благословіння, це не перепона, це благословіння, де я можу побачити себе і зрозуміти, де я сказав так, а де я не сказав ні.
Ну і ще момент підзвітності важливо для розуміння. Підзвітність не для того, щоб посварити когось.
Угу.
Не для того, щоб ваша команда посварила вас, чи ваш наставник вас посварив, чи ви самі себе посварили.
Так, так, так.
Це можливо для того, щоб побачити, в чому реально треба покращитися, і на що треба зробити більший акцент, в чому треба змінитися.
Угу.
Тому що ми ніколи не будемо достатньо ідеальними, щоб задовольнити всіх, і команду, і наставника, і самі себе. Постійно буде, ну, простір для росту, і підзвітність допомагає нам побачити цей простір.
Дійсно, це ті ж самі ритми, про які ми говорили на початку.
Угу.
І оцінюваний лист – це хороший документ, щоб побачити, де я маю трішки збавити темп, а де я маю темп свого життя прискорити.
Супер.
Ну що ж, друзі, ми вам дуже дякуємо і хочу підвести такий підсумок з цих семи, семи пунктів. Цифра сім, біблійне число повноти, тому, друзі, все буде в телеграм-каналі, але ми зараз про це поговоримо.
Угу.
Отже, перше, прийми факт, що неможливо все встигнути. Друге, укріпляйся в Господі, в Біблії і в стосунках з Ним. Не кидай на півшляху. Бери паузу, відпочивай, відновлюйся і продовжуй робити те, що ти вже почав. Усвідом, що робота, навчання, хатні справи і буденне життя, вони такі ж важливі, як служіння. Користуйся інструментами тайм-менеджменту. Ми їх тут багато накидали, але ви знаєте, де їх шукати. Пам'ятай, що ти не один. Ми разом, ми разом все не встигаємо.
Шукай підзвітності, будь підзвітним команді, наставнику, своєму керівнику. І ці сім кроків допоможуть стати на шлях пошуку балансу або, можливо, пошуку ритму, як же ми можемо встигнути все в нашому житті.
Да, я вірю, якщо кожен з нас буде практикувати ці сім кроків і протягом наступного сезону регулярно повертатися, аналізувати, то до наступного літа ми прийдемо в більш гарній формі і з кращими результатами нашого служіння. І хочеться наостанок нагадати про наш телеграм-канал, де все буде. Ставте лайки, ставте підписки, ваші коментарі, обов'язково діліться вашою думкою, що сподобалось, що не сподобалось. Це допомагає і алгоритмам Ютуба просувати це відео, і нам корисно для того, щоб бачити ваш фідбек. Дуже дякуємо за перегляди, дякуємо Богу за охорону, дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони бережуть нашу країну і дають нам мирне небо над головою, де ми можемо зараз писати цей подкаст.
Дякуємо, друзі. Почуємось, побачимось в наступних випусках.
Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Ей.